Хо-хо, народ, а це вже такий моцик, щоб поганяти по горах, по лісах, по парках, по тротуарчиках, тому що це іде як електровелосипед, але потужний він як електромотоцикл, народ. Ендуро на мінімалках, так сказати. сорок вісім вольт вісімнадцять ампер, літій-іонна батарея швидкосйомна. У нас з запасом ходу до шістдесяти кілометрів. Кіловатний двигун, розганяється він дуже бодро, народ, класно, редукторний, тягне в горочку гарно. Підвісочка передня, задня є, вилочка, вилочка, все, а у нас пружинно, напевно, там еластомірна. У нас тут стоять поворотники як спереді, так і ззаді, тому хто для міста може собі сміло брати, у вас повністю є вся індикація, до речі, навіть включимо, покажемо. Bluetooth колоночка також монтована, можна підключитись, музику включити. Хоп, поворотнички є, все працює, спереді, ззаді, все гарно. Стопики горять, коли нажимаєш на стоп. Габарити також горять, все є, народ. Навіть бібіка на обгін когось взяти на світлофорчику. Кайф, народ. Кіловатний двигун, все гарно, гідравлічні гальма і саме найкраще це ціна, і відсилаємо по всій Україні. Так що замовляйте, кількість обмежена.